Пілоти Збройних сил України залетіли на територію РФ і закидали окупантів авіабомбами. Розтрощили військові бази, а також великі склади з ракетами. Вибух зачистив усе навколо від рашистів та техніки. Несеться страшна відплата за жахливі обстріли по Україні. Більше того, вибухнули і аеродроми РФ із літаками та, ймовірно, пілотами, які, власне, й бомбили наші міста. Деталі ви почуєте прямо зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. Дописуйте свої думки у наших коментарях. А ми будемо розпочинати. Українська авіація завдала ударів по розташуванню рашистських військових на території РФ. Масштабний удар по армії росіян, але тепер уже на їх землі. Так само по окупантах вдарили вітчизняні ракети «Паляниця». Тож окупанти помилялися, якщо думали, що відповідати за злочинний обстріл України не доведеться. Відео з ударами української авіації на Курщині показали у телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний із українською авіацією. Далі цитую допис. Наша авіація завдала удару по скупченню живої сили та боєприпасам рашистів, розповіли у групі. Повідомляється, що авіація завдала удару французькими авіаційними боєприпасами AASM «Хаммер». Ці боєприпаси повітря-земля призначені для ураження наземних цілей, фортифікаційних споруд, інших об'єктів та колон ворожої техніки. В Україні ці бомби адаптували на радянські багатоцільові винищувачі МіГ-29. Також літаки ЗСУ атакували взводний опорний пункт рашистів у Курській області. Для цього були використані високоточні американські бомби GBU-39. Про це повідомляє командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук у своєму телеграм-каналі. Опублікувавши відповідне відео, він написав наступне. Так виглядає авіаудар повітряних сил високоточними американськими бомбами по взводному опорному пункту у Курській області. Він розповів, що у ході атаки було уражено пункт управління дронами, підрозділ радіоелектронної боротьби, техніку, озброєння та до багато рашистських солдатів. Варто зауважити, що бомба, якою вдарили, це GLSDB. Це американська керована високоточна авіабомба. Її у рамках військової допомоги передали українським захисникам. Авіабомба має такі характеристики: маса 130 кг, максимальний радіус дії 110 км, точність влучання від 5 до 8 метрів. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук показав відео інших ударів української авіації по ворожих об'єктах на території РФ. Олещук зазначив, що авіація українських повітряних сил завдала ударів по об'єктах противника на Курському напрямку. Також він додав, що на відео український винищувач атакує підземний ворожий пункт управління керованою авіабомбою AASM «Хаммер». Дякую за роботу. Разом до перемоги, написав генерал-лейтенант. У мережі з'явилися ще кадри потужних прильотів авіабомб GBU-39 по розташуванню рашистських військових у Глушкову Курської області. Ну і вже ж чимало уражень рашистській стороні завдають також українські дрони. Ну так, до прикладу, днями пташки ударили по аеродрому Маринівка у Волгоградській області РФ, який ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні. Місцеві рашисти скаржилися, що після атаки дронів СБУ та ССО ЗСУ, їхній військовий аеродром має вигляд як кадри із фільму про апокаліпсис, розповіло джерело. Згодом у мережі з'явилися супутникові знімки з аеродрому Маринівка. OSINT аналітики повідомили, що під час атаки на аеродромі у Волгоградській області могли перебувати аж цілих 29 літаків. OSINT фахівець МТ Андерсон опублікував супутникові знімки авіабази. Згідно з отриманими фото, на той момент там були розміщені 14 літаків Су-24, 15 літаків Су-34. Нині від аеродрому майже нічого не залишилось. Окрім цього, українські дрони атакували рашистські Саратов та передмістя Енгельса, де розташований аеродром стратегічної авіації РФ. Ту-95 та Ту-160 зберігаються саме там. Як пише Defense Express, під час нальоту БПЛА влетіли у висотні житлові будинки. Зокрема, один із них поцілив у найвищу будівлю Саратова та усього Поволжя – 128-метровий 38-поверховий будинок житлового комплексу «Волга Скай». Ще один дрон влучив у верхні поверхи висотного житлового комплексу у самому Енгельсі. За словами аналітиків, поки невідомо, які безпілотники були залучені для атаки, але на деяких відео можна помітити БПЛА типу «Бобер». Рашисти ж стверджують, що збили тоді нібито одразу 20 БПЛА. Експерти припускають, що задум цієї атаки полягав у тому, щоб накрити Енгельс під час перебування злету чи посадки на ньому рашистських стратегічних бомбардувальників, які брали участь у обстрілі України. Окрім цього, у мережі також з'явилися кадри того, як батальйон ударних безпілотників «Ахіллес» уразив ворожу реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Ну і варто зазначити, що ураження було здійснено крилами із партії, яку фонд Сергія Притули придбав за кошти матері загиблого воїна із позивним «Раз-два». Вона задонатила 2,5 мільйони гривень державної компенсації. Саме із цього граду противник обстрілював Харківщину із БНР. Нагадаємо, що напередодні РФ завдала одного із наймасованіших за час повномасштабної війни ударів, і під прицілом опинилася енергетична інфраструктура. Знову ж таки. І про це йдеться у матеріалі The Welt. Мовиться про те, що Путлер має намір завалити Україну бомбами, і така тактика ударів по енергетичній інфраструктурі не змінюється понад 2 роки. Збройні сили РФ використовували сотні безпілотників і ракет для того, щоб уразити розподільні станції. Крилаті ракети також намагалися атакувати дамбу навколо водосховища в Києві, руйнування якої призвело б до глобальної катастрофи. Український уряд уже повідомляв, що за перше півріччя окупанти вже знищили половину енергетичних потужностей України, і це призвело до масштабних відключень електроенергії по всій країні. Збитки становлять 14 мільярдів євро. У Вельт йдеться, що на кону сьогодні стоїть набагато більше, ніж просто гроші, адже противник робить ставку на виснаження. Удари Збройних сил РФ знищують засоби для існування населення. І якщо це продовжиться взимку, тоді мільйони можуть зіткнутися із більш глобальними наслідками. У Європі також почали готуватися до цього, адже сувора зима призведе до чергового потоку біженців. Тож у німецьких безпекових округах вважають, що в їхніх власних інтересах зупинити рашистські удари по енергетиці України. Цитую публікацію.
Реальність така, що в Україні мало що є, щоб протистояти масованим хвилям рашистських атак за допомогою безпілотників і надзвичайно швидких ракет, таких як «Кинджал». Це також пов'язано з тим, що західні союзники поставили надто мало систем протиповітряної оборони, щоб хоч якось наблизитися до комплексного захисту країни. Йдеться в повідомленні. В матеріалі також додають, що Захід зобов'язаний дозволити Києву завдавати ударів по військових об'єктах РФ за допомогою далекобійної зброї. Мова йде про аеродроми, де базуються винищувачі і розміщуються склади з ракетами. Якщо партнери змінять свою позицію, тоді Україна матиме шанс захистити себе і обстріл, який було зафіксовано напередодні. Сильний аргумент впливу на союзників. До того ж, Москва продовжує атакувати мирне населення. Нині стало відомо про ракетний удар по готелю у Кривому Розі. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук у своєму телеграм-каналі. Нині є інформація про загиблих, поранених та осіб, які не виходять на зв'язок. На місці ракетного удару працюють усі служби та відкриті штаби допомоги. Про це повідомив мер міста Олександр Вілкул. Рятувальна операція продовжується. Працюють усі екстрені, комунальні та медичні служби, написав він. Згодом вже стало відомо, що наразі через ракетний удар обмежено рух транспорту по проспекту Металургів. Під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів і у Києві. Невдовзі Київська ОВА повідомила про роботу протиповітряної оборони. Також пролунали вибухи у Запоріжжі та Сумах. Рашистські війська атакували Запоріжжя дронами «Шахед». Відомо про двох загиблих, ще чотирьох поранено. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Окупанти завдали, за попередніми даними, 7 ударів безпілотниками по території Запоріжжя та Запорізького району. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки. Загорілася трава на відкритій території. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Будьте у безпеці, якщо лунає повітряна тривога у вашому регіоні. Адже ми з вами бачимо, що наслідки можуть бути різними. Бережіть себе і своїх рідних і підтримуйте українське військо. До зустрічі і слава Україні!